Буде коротенький вступ до відео. Що можу сказати? Як ви бачите, хуйловці не можуть угомонитися. У мене вже за місяць другий приліт по будівлі, в якій я працюю, і хотів вас попередити, що відео будуть виходити не так часто на моєму каналі, як вони виходили раніше, так як скопилося дуже багато роботи, плюс прийшлось вигрібати ось це все лайно, немає можливості записувати відео так часто, як я їх раніше записував. Скажу, що в мене все добре, так як в мене є ще резервна майстерня, є безперебійне живлення, я не жаліюся, я вас нікуди не покидаю, є бажання записувати відео далі, тому бажаю вам гарного перегляду і мирного неба. Всім привіт! Хочу записати таке коротке відео для власників тисячних Yamaha і так само для майстрів, які ремонтують такі динаміки чи будуть ремонтувати такі динаміки. Дані низькочастотні динаміки прийшли з тою проблемою, що власник скаржиться, що один динамік грає голосніше, інший грає тихіше. В нього є мікрофон, він поміряв і мені навіть прислав графіки. Якщо мені, в мене ті фото залишилися, я їх прикріплю. В общем, які є проблеми в даних низькочастотних динаміках? Основна проблема – це окислення магнітних систем, окислення магнітопроводів, тобто в нас клей вже нормально не зв'язаний ні з магнітопроводами, ні з самим феритом. Магнітна система зміщується, керт примагнічується до верхнього фланця, зажимає наглуху катушку, і в нас рухома частина перестає ходити. Тобто в нас повністю заклинений динамік. Що в таких випадках люди роблять? Віддають акустику в ремонт, майстер розбирає магнітну систему, вичищає, переклеює, збирає її назад і на тому все. Тому що основна маса людей не знає, що в таких динаміках потрібно цю магнітну систему ще після цих всіх маніпуляцій домагнічувати. Тому що ну, в інтернеті в основному ходять чутки такі, що після розбирання магнітної системи на феритових магнітах їх її не потрібно домагнічувати. Я скажу, в більшості випадків це так, але не в цьому випадку. В даних динаміках стоять такі ферити, що після розбирання-збирання ці магнітні системи потрібно домагнічувати. Тому що магнітна система втрачає, тобто в нас немає вже такої плотності магнітного потока. Да, вона не настільки багато втрачає, наприклад, як та сама альнікомагнітна система, але в даних динаміках стоять такі ферити, що їх потрібно домагнічувати. І це, можна сказати, рідкість, і про це мало хто знає, і ми маємо ось такий результат, що один динамік грає голосніше, інший грає тихіше. Вони тільки приїхали, я просто подивився на магнітні системи, і я відразу все зрозумів, тому що одна магнітна система, я бачу, що її ніхто не чіпав, А інша магнітна система вже розбиралась, перебиралась, склеювалась. Ми бачимо, що тут були окисли, вони почистились. В принципі, динамік зроблений непогано, акуратно все зібрано, динамік нормально відцентрований. Там були деякі нюанси по підвісу, він трошечки там давав призвуки, але в цілому, в принципі, динамік зроблений непогано. Но за того, що майстер не знав цих нюансів, в нас виявилось те, що цей динамік, після того, як ця магнітна система розбиралась, збиралась, магнітна система трошки розмагнітилась і динамік грає тихіше. На благо власника є мікрофон, він це все заміряв, побачив, що в низькочастотній області один динамік відстає. Тим більше власник каже, що він якось навіть хрипить. Він не хрипить, тому що за того, що в нас е, менший магнітний поток, в нас е, ка пе де динаміка менше і в нас більше на ньому спотворень, чим на оригінальному динаміку. Взагалі, е, що я рекомендую? Якщо у вас така акустика, то ви повинні розібрати, якщо ви купили саме таку акустику, або вона у вас вже є давно, розібрати і подивитися на магнітну систему. Якщо ви бачите, що на магнітній системі стільки багато окислення, то бажано хоча б, щоб якби попередити те, що з'їде ця магнітна система, це хоча б це зробити. Це якщо взагалі не хочеться вложувати сюди грошей, це зробити якийсь клієвий бандаж, щоб якось зафіксувати цей магніт, щоб він нікуди не рухався, він нікуди не з'їхав. Тобто кільце не з'їхало відносно верхнього фланця, чи нижній фланець не з'їхав відносно магнітного кільця. Ну, тобто забандажирувати цей магніт якимось способом. Це самий такий дішманський варіант, ну, я думаю, що не, не самий надійний. А взагалі, якщо ви бачите отакі конкретні окислення на магнітній системі, то бажано е- перебрати цю магнітну систему, тобто розібрати, почистити і заново склеїти. Тоді у вас е, в майбутньому ніяких проблем не буде. Тому що якщо вона з'їде, зажме звукову катушку, тим більше е, воно трошки якби змістить цю звукову катушку, поведе рухому частиною, прийдеться там повністю розбирати, перезбирати. А так, в принципі, цю магнітну систему я перезберу, але мені не потрібно буде повністю динамік розбирати. Я цей магніт просто розмагнічу в нуль, його легенько розберу, почищу, зберу і намагнічу назад. І так само намаг... намагні... домагнічу ось цю магнітну систему, щоб ці два динаміка були однакові. В принципі, я думаю, що все зрозуміло. Тобто, Е, до чого веду? Що не всі е, магнітні системи на феритових магнітах е, не розмагнічуються після перезбирання. Тобто марки магніту є різні, і в деяких більша коерцитивна сила, в деяких менша, тому ось так воно є. І в мене взагалі попадалося таке, що на низькочастотних динаміках е, магніти розмагнічуються, а на високочастотних динаміках дру-, інша марка ферита, і можна його там розібрати. Це та сама акустика, його можна розібрати, зібрати, і він взагалі нічого не втрачає, його навіть не потрібно домагнічувати. Таке теж буває. Тобто все залежить від марки фериту. Ну, і як я говорив, щоб це все попередити, вкра... якщо все ідеально, то краще, якщо ви бачите такі окисли, це зарання віддати майстру, щоб він її розібрав, зібрав, ну обов'язково домагнітив назад. Якщо грошей немає, бажання немає, то хоча б зробити якийсь бандаж на, на ці магнітні системи, щоб вони е, трималися в кучі. В принципі, все, що хотів сказати, сказав. Зараз покажу вам ще, як це виглядає в параметрах. Е, наскільки зміняться параметри динаміка, е, яку, якого, в якого розбирали магнітну систему і не домагнітили на фоні оригінального динаміка. Перед вами параметри тіля смола і графіки імпедансу обох динаміків. Вже по графіку імпедансу ми бачимо, що динаміки далеко не однакові. І якщо ми подивимося на параметри тіля смола динаміка, в якого перебралась магнітна система, то ми бачимо, що електрична добротність у нас нуль дев'ять, повна нуль сім. Перемикаюсь на динамік, в якого не розбиралась магнітна система. І ми бачимо, що електрична добротність вже не нуль дев'ять, а нуль сорок чотири, а повна добротність нуль чотири. Це суттєва різниця, і при такій розбіжності у вас не буде нормально грати ця акустика. Це буде якийсь бубньож, тобто якісного басу ви не отримаєте. Тому, якщо ви вже е, ремонтували такі динаміки і зараз їх слухаєте, то дуже бажано, щоб е, ці магніти ви домагнітили. Якщо ви ще не ремонтували такі динаміки, і у вас буде така історія, що у вас заклинила рухома частина, то бажано знайти майстра, який зможе це все проконтролювати, зможе домагнітити магнітну систему, зняти параметри, щоб ці динаміки були однакові і так далі. Тому, в общем, така історія. Буду займатися ремонтом динаміків і покажу, який вийшов результат. Ну ось, е, динаміки перебралися в плані того, що одна магнітна система перезібралася, там були окисли, якби стан не самий гірший, але не ідеальний. Зараз з нею, з нею все добре і можна користуватися акустикою і не думати, коли там з'їде та магнітна система. Ну, на одному з низькочастотних динаміків вона з'їхала раніше, на іншому вона могла би з'їхати пізніше, тому що вона, ну, легко розібралася, клей там вже особо не тримав. І ми вже можемо бачити, що ми маємо два однакові динаміка. Ну, імпеданси не можуть ложитися там один на один в даному випадку, тому що трошки інша, е, в динаміки трошечки відрізняється небагато по механічній добротності, тому ми бачимо ось ці піки, вони трошки на різному рівні. Е, в одного динаміка резонансна частота, скільки там? двадцять шість герц, у одного двадцять сім, і механічні властивості трошки різні. Ну і можемо подивитися на параметри повної добротності і електричної добротності. Я це все підганяв по електричній добротності, щоб було однаково в районі нуль сорок чотири в одного динаміка і в районі нуль сорок чотири в іншого динаміка. Взагалі можна було б її зробити ще меншу, тобто повна добротність, якщо в упор намагнітити ці магніти, повна добротність буде не в районі там нуль тридцять дев'ять, а нуль тридцять п'ять. Тобто, якщо в упор їх намагнічувати, наскільки можна, то повна добротність ще більше впаде. Но так як це закритий ящик, я власника перепитав, можливо, там хтось щось перероблював, то краще нижче, ніж нуль чотири, не опускатися. Я орієнтувався приблизно там нуль тридцять дев'ять нуль чотири, нижче я не хотів опускатися, тому що не буде в нас низького басу. Да, в нас буде віддача в цього динаміка на якихось там, ну, можна сказати, частотах вище п'ятдесят герц, ну нижче він грати не буде. Тому для закритого ящика, ну, краще, щоб добротність була не нижче, ніж нуль чотири. Якщо ми хочемо більшу віддачу, то ми можемо трошки її збільшити. Так само ми можемо відкотити ще магніти, це якщо нам не вистачає низу. Ну, краще, щоб вона була в межах там, е, не нижче, ніж нуль чотири і не вище, ніж нуль п'ятдесят п'ять. От, для закритого ящика. В принципі, ми на нижній границі, можна сказати, грубо кажучи, нуль чотири. Саме головне, ми маємо два е, однакові динаміка по параметрам. Тобто в нас все буде робити гарно в парі. Тому ось така історія для майстрів, що можу сказати. Щоб майстри трошки е, вникали це глибше. Про, ну, якщо ви цим займаєтеся плотно, не так там десь там два рази в місяць приклеїти підвіси, то воно вам, в принципі, там не надо. Ну, якщо ви займаєтесь ремонтами динаміків там на постійній основі, це основна ваша робота, то потрібно трошки глибше сюди вникати і, ну, міряти якісь параметри, хоча б параметри тіля смола.
Це нам багато що говорить. Ну і зробити станцію для намагнітки і розмагнітки магнітів. Без неї теж, грубо кажучи, ніяк. От, якщо ви не хочете сильно там заморачуватись е- і міряти параметри тілесмола, отаку приблуду купляєте, це таке для лінивих. Вона не має якоїсь прецизійної точності. Коли мені потрібно все дуже точно виміряти, то я нею не користуюся, тому що, ну, вона не, не зовсім точна. Ну, для таких робіт хоча б просто е, зробити, щоб у нас були два однакові динаміка, їх намагнітити однаково. От, е, ну, така приблуда, вона надо. Як не крути. Ну, я ж кажу, потрібно мати, зроб-, зібрати там теж не, не такі великі гроші, щоб це все зробити, ну, станцію, щоб намагнічувати ці магніти, щоб отак підібрати ці параметри, щоб ці два динаміка були однакові, трошечки треба заморочитись, тому що е, це дуже дозовано потрібно е, підібрати імпульс для кожного динаміка, щоб їх намагнітити, ну, практично капля в каплю, щоб вони були однакові і щоб в нас вийшли два однакові динаміки. Ну, саме головне результат і позитивний результат. Тоді вам не прийдеться десь там на фейсбуках е- воювати за <laughs> клієнта, як буває, коли заходиш в якусь тематичну групу і там хтось напише, типу, мені потрібно е- відремонтувати динамік, хто може відремонтувати, і на нього там, ну, в тій групі, як коршуни, ці мастери кидаються, я відремонтую, я відремонтую. Ну, в общем, дивишся на це все. Ну, блін. Ну, для мене це дивно, тому що... Ну, для мене це дивно. Тому що коли ти сидиш без роботи, то значить щось ти робиш не так. Якщо тобі треба там в Фейсбуці рибачити клієнта, кидатися там і битися за нього серед інших майстрів, значить ти щось в своїй роботі робиш не так. Тому, як то кажуть, розвивайтеся, всім бажаю гарного звуку і до побачення.